Багата українська земля на таланти, багатий на них і наш Золочівський край. Сьогодні ми у гостях у творчої особистості та талановитої людини, відомої не тільки у нашому районі – Василя Гриненка. Василь Гриненко займається вишивкою вже більше 40 років. Розпочинав з серветок та рушників, а згодом перейшов до вишивання ікон. Його колекція налічує чимало робіт, майстерно виконаних за допомогою різноманітних технік. Кожна з них неповторна та унікальна. Вишиваючи, пан Василь вкладає душу і зазначає, що без натхнення до праці навряд чи б щось вийшло, адже вишивка – це не механічна праця, це відрада для серця. Доброго дня, пане Василь. Розкажіть, будь ласка, у скільки років ви почали займатися вишивкою та звідки з'явилась любов до цього виду мистецтва?
Доброго дня. Вишивати я почав в ранньому віці. Спонукало мене до того творчість матері, яка вона вишивала вечорами. Вона днем ходила на роботу, а вечорами вишивала там рушники до церкви. Я, будучи хлопчиком, дивився, спостерігав, як вона вишиває, і мені це сподобалося, і десь приблизно 10-12 років я теж почав собі займатися вишивкою.
Дякую. Я знаю, у вас дуже багато здобутків, зокрема, багато церков прикрашені вашими хоругвами і іншими вашими роботами. Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, де є ваші роботи і чим ви можете гордитись?
Останні мої роботи там того року я вишивав хоругви для дітей в Миколаївську церкву. Там є дві роботи, там мені допомагала дружина і мама. То ми вишивали ті роботи буквально дві ікони за 3 тижні. То було якось так безперервне вишиття для того, щоб зробити, то було дуже терміново. А ще мої роботи є в церкві Софії, фелон є вишитий для настоятеля. Ще є в церкві на села Підгороднього Архангела Михаїла, там є фана хоругва теж вишита.
Особливо вражає дві роботи, що висять на стіні у пана Василя вдома – «Життєва дорога Ісуса Христа» та «Життєва дорога Богородиці». Між першим хрестиком першої роботи та останнім хрестиком другої минуло 10 років. Скажіть, будь ласка, скільки часу в середньому йде на виконання там однієї роботи, скільки, можливо, там безсонних ночей, скільки праці?
Для того, щоб зробити одну роботу, потрібно 1,5-2 місяці. Я хотів би вам показати свої роботи, які є тут є Ксерокопії тих фотографій до Миколаївської церкви Хоругви, то воно зроблено один в один. І тут вони такого самого кольору і такого самого формату. Ця робота Архангел Михаїл то була присвячена річниці, ну, рік, як народився мій син Михайло. Тут є також листування з отцем доктором Блажийовським. Я з ним листувався в 2003-му, від 2000 року.
Роботи Василя Гриненка побували на виставках у Золочівському замку та Палаці мистецтв у Львові. Частина з них прикрашає храми Львівщини. Навчався пан Василь вишивки і у відомого автора вишиваних ікон, греко-католицького священника Дмитра Блажейовського. А зараз готовий і сам вчити. Зокрема, залюбки провів майстер-клас для гостей-журналістів.
Для вашого сайту ЗОЛОЧІВ.НЕТ я хочу презентувати свої роботи в друкованому вигляді.
Дякую. Христина Бучковська та Людмила Грицук спеціально для золочів.нет.